Привіт, з тобою Do IT, український бренд товарів для манікюру та педикюру.
І
Сьогодні я розповім тобі, як робити нарощення на верхні форми та який краще обрати матеріал.
матеріал.
Сьогодні в мене модель з такими ручками, і як ми бачимо, у нас є нарощення. Дане нарощення виконувалось також на верхні форми. І що ми бачимо? Трошечки пиріжечки та зайва товщина. І перед тим, як почати нарощення, нам необхідно зняти весь попередній матеріал.
І
А знімати я буду його твердосплавною фрезою ялинкою. Дана фреза має синю насічку, але якщо ти не впевнена ще в натиску на фрезу, то краще взяти червоний абразив. Для того, щоб коли знімаєш штучний матеріал, не нашкодити натуральному нігтю клієнта.
для
Даною фрезою зручно працювати, тому що її носика можна дістати в тяжкодоступні місця, а також прибрати відшарування, якщо вони є.
тому а
А коли нарощення вже готове, нею зручно випилювати натуральний ніготь зсередини. Я максимально знімаю матеріал до натурального нігтя, тому що, як ви бачили спочатку, трошечки було зайвого матеріалу.
я
А по факту після зняття ми бачимо, що у моделі не такі широкі нігті, як були з попереднім нарощенням. Апельсиновою паличкою обережно підіймаю кутикулу.
цим
Цими ручками я працюю з тальком, тому що вони є трошки вологі. Тальк буде підсушувати шкіру, і так буде фреза менше забиватися, та робота буде йти набагато швидше.
ро
Роботу з кутикулою я починаю з правого синусу, а також добре пропрацьовую бічні валики.
а
Ні в якому разі не тисни на фрезу, інакше ти можеш зробити пропили.
к
А також не варто лізти глибоко під кутикулу.
а
Як то кажуть, ми там нічого не сховали і до локтя робити не треба, тому що так можна нашкодити нігтьовій пластині та зробити пропили, а ще й ранити шкіру клієнта.
як ба
А далі я роблю поверхневий опил та можна вже переходити до зріза кутикули. З даними ручками я працюю по сухому, тому що шкіра у моделі і так є вологою.
ле
До речі, вже після зрізу можна пропрацювати ремувером від Do IT.
гою
Просто невелику кількість ремуверу додати на безворсову серветку, а її надягти на апельсинову паличку. І добре пройтись по шкірі в бічних валиках, і тоді буде шкіра доглянутою та зволоженою.
ко
Ще можна скористатись сухою олійкою від Do IT.
а
У мене олійка має нереально приємний аромат маракуя.
я
Скажу по секрету, мої клієнти також її обожнюють. Просто капельку наношу на шкіру, а далі буду полірувати поліровщиком. А тут головне не робити великі оберти та не тиснути на фрезу, тому що ми маємо не нашкодити шкірі клієнта, а навпаки зробити її зволожений та доглянутий вигляд.
ту
Далі обов'язково знежирюючим протерти всю нігтьову пластину та шкіру.
на
Нам необхідно добре витерти олійку, тому що вона не має залишатись на нігтях. Інакше в тих місцях, де вона залишиться, просто будуть відшарування. А тим часом подивіться, який вигляд мають вже ці нігті.
аня
І який доглянутий вигляд має шкіра у моделі.
на
Наступним кроком використовую ультрабонд від Do It. Його потрібно наносити невелику кількість, інакше він буде працювати в зворотньому ефекті, тобто також буде давати відшарування. А щоб їх не було, ми використовуємо його невеликою кількістю. Рабербазою від Do It роблю підложку під нарощення. Вона пластична, але при цьому жорстка.
к
Відмінно підходить для коротких нігтів. І після цього вже можна підбирати верхні форми. Але насправді ви могли підібрати і до цього. Тут же хто як працює. Я підбираю верхні форми після нанесення Бази, але з неї прибираю липкий шар обов'язково. Нарощення я роблю ліквід полігелем від Do It. Це просто ідеальний матеріал для укріплення, а так і для нарощення. І він є рідкої консистенції та швидко самовирівнюється. Спочатку я просушила матеріал на тіпсі, там, де вона буде підлягати до кутикули, а потім нанесла ще один шар. Це я зробила для того, щоб матеріал не затікав під кутикулу. Але також можна пропрацювати в іншій техніці та не просушувати, а наносити відразу на ніготь. Головне, коли ставиш тіпсу, не натискай сильно на неї, щоб матеріал не вилазив за бортики. І головне в тіпсі добре промальовувати бічні сторони. Після зняття тіпси я добре промальовую гелем так, щоб він знаходився добре біля кутикули. Скажу по секрету, клієнти дуже не люблять, коли після нарощення або укріплення гелем залишається простір біля кутикули та матеріалу, тому його краще промалювати. Але в даному випадку ми моделі зробили котяче око. Це база від Do It Cat Moon. Вона неймовірно гарний має блік. І цю базу ви можете наносити як самостійне покриття, але не на довгі нігті. І вже в кінці я прибираю зайву довжину фрезою та випилюю натуральний ніготь. Випилювати все необхідно добре, щоб клієнту нічого не заважало, і потім підпилюю вже форму. І просто поглянь, який у нас вийшов гарний результат та які тоненькі нігті в нас вийшли. А тепер згадай, з чим прийшла до мене моя модель і що в нас вийшло наразі. Як на мене, то різниця є. А ти як вважаєш, напиши в коментарях. А також став вподобайку, якщо тобі було корисно та цікаво. Твоя активність нас мотивує.